Дуже страшно.
Зараз відключу.
Я збережу останні десять хвилин.
Зараз Atlas Loot відключу.
О, ти можеш?
Та.
Клас. Але по факту, Тарас, будь ласка, зі своїм кабанчиком.
Так він, типу, був на ньому, і через те, що він побіг так далеко, кабан за ним. Я навіть про це не подумав.
Та тобі треба к кабана одразу до себе.
Ну.
Так я, ну, тепер буду.
Ну та, ти не подумав, але ти тепер, але ти тепер вже знаєш.
Тепер буду до себе.
Ти тепер вже знаєш, ну, типу.
Так, так. Зараз я
А так би Рома
А тут можна
вже.
ж.
релогатися? О.
А треба тобі?
Що?
Що, дуже погано?
Ні, я нажав Reload U I, і воно мене щось, блін, в пизду відкинуло від вас.
А.
Чи то ви так відійшли?
Ну, видиш.
Добре. Та помаленьку можна йти, типу, ну такі не такі великі паки.
Е, типу, типу.
Блядь.
Е,
Один, ахі- один, блядь, в усні, блядь, інший, у інших мани нема. В пизду, блядь.
це, це ще добре, що у нас є контроль, як не як. От той тип побігав фірі, він би точно би вбив Рому. А,
Ну, я фір здавала, коли ми відвели.
але теж Рома, типу, чи я так пояснюю по-дебільному, чи ти не зрозумів, куди йти? Я кажу, йди, йди, йди в ту сторону. Від того типа, і ти якраз сракою в нього.
Та я запутався, де. Я того сліпаю.
Чекайте, чекайте. Та-та-та. Ні, веди їх, та, сліпий того і веди його сюди. А в мене ще мана закінчилась, бо на тому пулі не було мани. Я пробую затаунтити, затаунтити, а вони тупо не рвуться. Не таунтяться.
Правильно, кабана в сліп, блядь. Хай спить, к херам.
М. <chuckles>
Якщо ми будемо десь пригать, блядь, я ваших петів,
Ні, я.
я сразу камінь прожму.
<laughs>
<laughs> Що, він може по всьому данжу, типу,
Та,
Мгм,
Да.
пробігтись?
мгм.
він не може, він, він так і зробить.
Пизда.
Привести всіх за собою.
То ви попереджайте, блядь, ну.
Він так.
Я ж не знаю того.
Попереджаю.
Думаєш, що хантерів лю не люблять на ретейлі? Це все звідси пішло.
<clears throat>
Поняв.
Хантери і варлоки, блядь.
Нічого не знаю, я квіточка.
О, варлоки ні, бо варлок, е, в інвізі імп бігає.
Готові?
Чекай, чекай, чекай.
Імп в інвізі бігає.
Чекай, я тако. Імп.
Так, а ніхто з іншим не ходить.
Рома, я, я, я не знаю. Рома, мене чути? Алло, алло.
Та-та-та, тебе чути.
Не, не лагає мене Discord, нічого.
Та ні.
Та ні, наче нормально.
Ні?
Лагаєш?
Добре.
Ну, є пінг, пінг. От е, я от даю хілку, типа, ну,
Ну, там хіл даєш хіл.
Ну, у нас нормально.
мілісекунда.
А ну скажи, даю хілку і прожми її.
Та даю, але воно з затримкою лютою. З затримкою. Ладно, похуй, йдем. Здохнем, то здохнем.
Не-не-не.
Я не погоджувалась на таке.
Що, ми б'ємо боса? Чи одів? Кого?
А дів я сам залию, бийте боса. Я просто подумав, що...
Все, Рома, ти оце м, програма мінімум, оце ми хотіли зробити і все?
Ні-ні, ми ще йдемо направо.
Ой-ой-ой.
Оу, оу, оу.
Дві стринджі, дві стаміни, боже.
Щас.
Нахуй таке робить, блядь?
А я
Це класика.
Клас. Так це бісова, бісова ця.
Е, відкликай пета. Відкликай пета. Пета відкликай.
Будемо стрибати якраз.
Вигани нахуй пета, блядь.
Блядь, зараз. Як його? Все, кабанич, давай.
Я не знаю.
Кабана свого.
Ну я не знаю, блін, в мене від чого така затримка? Ну, зараз reload зараз пропишу.
Ну, пінга.
Ну, от всі пишуть F, looking for group. Що це таке? А, це хтось здох, sorry.
<chuckles>
Я думав.
<laughs>
Чекай, reload. Зараз, секунду.
Так всі пишуть
Давай.
А,
Головне, щоб в повітрі мене не.
R.
О, тут.
дивіться, ми ще зараз підемо вверх. Ми ще підемо цей. Ми вб'ємо ще крокодила, ще одного моба. А, велику штуку вб'ємо і все. Ми не будемо проходити.
Он черепаха, он черепаха.
А, та.
Бля, ну не знаю, мені тут е, якби лут подобається, тому.
Ну так.
А, та лут подобається всім, не факт, що ми зможемо його.
Мені подобається. А, ні, ладно, ладно, у мене є кілець.
Де та черепаха? Сюди її. Сюди ту черепаху.
Та он іде, черепаха вперед.
Але не пуляй її, не пуляй її, не пуляй її. Ми вже не встигли її взяти. Давай крокодилів з е, цих ящерок зверху.
Ну що, рапторів?
Да.
Та-та-та. Так, так ми все одно будемо йти вниз. Просто чист... нам треба зачистити всі хати.
Боже, з цим агрону я не можу.
Тебе частина гори рве тепер мій синяк, не хвилюйся.
А що таке робиш, Ром?
Тобто, надійніше.
Та в- в- виключи, виключи цей таунт у нього.
Чого?
Щоб агро не рвав.
Ну, коли треба, можеш нажати, типа, коли жопа, а так то.
Так навпаки.
Ну, я свою, своє агро на кабані вирубив.
Ми верхом йдемо, так?
Ми не йдемо верхом, нам треба зачистити верх, бо якщо ми погано підемо, типу, це все.
А це що біжать? Чого вони біжать? Чого вони? Вони всіх...
В, на вихід, на вихід, на вихід.
Викинули.
У, блядь, що це за хуйня?
Тікай, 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 тікай. Швидше, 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 швидше.
О, дайте якийсь там, о, стан, контроль. Я поставлю тут тотем, який буде агрити їх. Швидше проходь.
Що це таке?
Я виліз.
Капі капець, я їх помітив
Я теж.
Я
Що це за херня,
там.
теж вийшов.
блядь?
О, я дивлюсь, просто два раптора біжать дуже швидко, і я розумію, що вони біжать на нас.
Е, я теж.
І вони агрять за собою всіх.
Так, я думаю, що ми за
Може, вони загрились на когось?
Ні, ну як? Ні, та тут є такий прикол, воно буває. А, тут, коро я з я згадав, тут, коротше, є тема, що коли б'єш рапторів, вони можуть покликати на допомогу в певний момент. І всі раптори, які в радіусі їх, о, зову цього на допомогу, вони притискають.
А он, типу, let's out, Shrike calling for help. Да.
А, то...
Мгм, мгм.
Deviant Guardian.
І
Тому я і сказав, що ми пішли по верху, бо якщо ми пішли під низом, то вони б нам зі спини зайшли.
Ну, так я так розумію, що вони стоять там біля входу тепер всі, блядь, чекають нас.
Ні.
А ну, Ром, зайди подивись.
Ага.
<chuckles>
А вже другий раз в інст не можна зайти, ні?
Можна?
Можна.
Чи можна?
Можна.
А чому Рому відправили заходити?
Бо він сказав, що ні, вони там не стоять.
Е, заходив на раз, два, три.
Ну, блядь, Льоха каже, що вони там сто- і стоять.
<chuckles>
Я би не заходив.
Чекай, чекай. Може, я перелогнувся прямо з гри, типу.
Я я я боюсь. Я я я боюсь заходити.
Може, завтра продовжимо.
Чи інтернет.
<laughs>
А чого вони там стоять?
Та нас чекають. Почули запах.
Ну да, чекаю.
Я раз відправ, о, кабанчика. Якщо кабанчик виживе, то можна заходити.
Я logout роблю, я роблю.